Розпочинаємо наш захід вшанування пам'яті Володимира Васильовича Труша, викладача філологічного факультету, викладача факультету культури і мистецтв, який у 2014 році пішов захищати Україну на схід нашої держави, виконуючи свій громадський обов'язок. І, власне, віддав своє життя 31 жовтня 2015 року, боронячи нашу націю, нашу ідентичність і наш код. Пропоную зараз розпочати нашу урочистість гімном України. Запрошуємо студентів факультету культури і мистецтв відкрити дошку пам'яті Володимира Труша. Запрошую Віру Козак і Віталія Чайковського.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і На землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Осели у вічних палатах слугу Твого Володимира, що з любові до рідного народу і землі віддав життя своє, і пам'ять про нього на місці цій утверди і освяти, щоб кожен, хто тут при задумі, молитві призупинявся від Тебе, сповнився подібними чеснотами, що ними Ти наділив слугу Твого Володимира, любові, самопожертви і мужності, і нехай жертва його життя прийнята і винагороджена Тобою буде, бо Твоє є царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, всемогутній Боже, освяти цю пам'ятну дошку на честь Героя України Володимира. Прагнемо в такий спосіб згадати про заслуги наших померлих. Нехай приклад їхнього життя заохотить нас краще шанувати Тебе і сумлінніше виконувати наші обов'язки перед церквою і вітчизною через Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насіння Твоє, перемоги благовірному народу і на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій.
Святіший Отче, дорогий пане ректоре, дорога університетська спільнота, дорога сім'я і родина нашого героя Володимира. Знаєте, 10 років тому, у 2015-му, напевно, велика частина людей просто не усвідомила, що таке є війна. І аж тепер ми, кожен з нас усвідомлює, що це не про героїчні кроки з великих фантастичних фільмів Голлівуду. Це завжди про біль, втрату. Це про героїчні кроки звичайних людей, які не мають аж великої фантастичної сили.
Але їхня фантастична оця сила криється в великій любові до кожного. Коли вони готові віддати все, що мають, для того, щоб цей народ, сім'я, родина існувала, жила, творила і дивилась в майбутнє. Сьогодні вже 10 років, як героїчно загинув наш герой України Володимир. Що ця дошка не є просто одною з вже тисячі, які по цілій Україні. Це не є просто момент, коли ми посвятили, гарно зібралися і розійшлися. Сьогодні ця дошка – це і момент пригадки про цього героя і тисячі інших героїв, які щоденно захищають нас. І наше завдання, наш насправді святий обов'язок найперше не забувати. Не забувати тих, хто дає можливість бути тут, навчати. Навчатись і навчати. Це момент зміни особистого життя, щоб у майбутньому таких дошок ставало якомога менше, а краще, щоб взагалі їх більше вже би не було. Щоб дійсно пам'ять героїв ніколи не забувалася, кожен з нас зобов'язаний виконувати свої обов'язки на тому місці, де ми є. Як сім'я, як родина, як батько, як мати, як викладач, як студент, як декан, ректор чи проректор, чи як єрей, чи студент. Кожен з нас має цей великий обов'язок великої пам'яті. Тому сьогодні нехай це освячення дошки стане таким моментом нашого особистого поштовху, змін і творення, щоб це життя, яке ми маємо завдяки нашим героям, зокрема герою Володимиру, ми не змарнували, а творили і жили. Дякую усім, хто сьогодні долучився у молитві в храмі Святої Анни і також вшанували нашого героя на місце його вже вічного спочинку на кладовищі, і сьогодні прибули тут, а також залишитись і далі на моментах пам'яті. Дякую усім. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Всечесні отці, вельмишановна родина Володимира, університетська спільнота, майстре, гості. Ми зібралися сьогодні, щоб вшанувати пам'ять героя Володимира Труша, нашого колеги та товариша, який змінив університетську аудиторію на військовий однострій, став в перших рядах на захист нашої країни і віддав за неї найдорожче – своє життя. 10 років тому, виконуючи обов'язок, Володимир Труш загинув в районі Авдіївки. Ми пам'ятаємо Володимира як світлу, мужню людину, яка професійно реалізувалася в університетському середовищі. Старший викладач факультету культури і мистецтва Володимир Труш розпочав свій університетський шлях як студент факультету філологічного, працював заступником декана філологічного факультету, а згодом долучився до створення факультету культури і мистецтв, де працював заступником декана. Завжди вирізнявся активною громадянською позицією. Він відстоював демократичний вектор розвитку України у вирі революцій, був істинним патріотом, людиною честі. Володимир Труш був хранителем історії університету, як відповідальний за збір матеріалів до енциклопедії Львівського університету. Сьогодні ж його життя та подвиг стали частиною цієї історії і водночас історії нашої держави. Ми завдячуємо можливістю жити, навчатися, вчити, творити нашим захисникам і захисницям. Ні для кого, для всіх є зрозуміло, немає сумнівів, що захист країни – це справа кожного.
Але ми тут, в тилу, повинні віддавати всі свої сили, робити все можливе, щоб наші воїни були забезпечені всім необхідним, щоб вони відчували беззастережну підтримку тих, заради кого вони стоять на передовій. Меморіальна дошка Володимиру Трушу – це вдячність за чин героя. Це данина пам'яті нашому колезі, це нагадування про ціну, яку платить український народ за нашу свободу і незалежність. Ми повинні пам'ятати про кожного, хто не повернувся з фронту, і схиляємо голови перед кожним, кого забрала війна. Вічна пам'ять і слава герою! Слава Україні!
Хочеться мені підсумувати слова Романа Євгеновича Євангелієм від Івана, де за 6 днів до Великодня Ісус Христос зі своїми учнями пішов на вечерю до Лазаря. І сестра Лазаря, Марія, взяла літру мира і омила йому ноги, віддаючи шану. На що Юда сказав: та ти могла це миро продати, назбирати гроші і роздати бідних, стільки ж нас потребуючих, нужденних. На що Ісус Христос відповів: бідних ви матимете завжди, я ж не завжди буду з нами. На жаль, в 37 років ми втратили нашого героя, який не може зараз з нами працювати, насолоджуватись нашими студентами прекрасними, будувати нашу мистецьку освіту, а віддав своє життя за майбутнє, аби ці студенти зростали, творили і йшли далі. І, власне, до вшанування нашого героя і долучився народний художник Василь Володимирович Одрехівський, яким є автором цієї меморіальної дошки. Запрошуємо його до слова.
Я дуже вдячний, що мене запросили до такої надзвичайно почесної і так необхідної для нас справи. Світлий образ Володимира Труша спонукав, підштовхнув до виконання роботи в світлому, білому, найкращому італійському мармурі, для того, щоб його світлий образ передавав нам всі його кращі риси життєві. Я дуже вдячний за це спільна праця. Праця дуже багатьох і в першу чергу за безсумнівну однозначну підтримку нашого ректора Романа Євгеновича Гладишевського, нашої Чудової керівниці факультету, мотор цієї справи, пані Мирославі Циганик, дуже вдячний. І, безсумнівно, за особливу теплоту пані Олени Труш. Ми багато радилися над композицією, над проєктом. І особлива дяка так само, звичайно, цілої плеяді майстрів, які допомагали в реалізації цього проєкту на різних етапах. Нехай світлий образ Володимира Труша буде яскравою зіркою в сузір'ї наших героїв і додають нам сили і віри в світле майбутнє нашої України. Дякую.
Дякуємо, Володимиру Васильовичу, за цю роботу. І, звичайно, вона не могла би зреалізуватися без підтримки родини. І, як зазначив Василь Володимирович, Олена Миколаївна Труш була неймовірною партнеркою нашої реалізації цієї дошки. І я не можу вам передати її емоцій, коли ми її вперше отримали від Василя Володимировича. Це треба було бачити. Але навіть емоції однієї людини, які я отримала от за перших 5 хвилин, варті всього. Варті того, що ми зробили, варті того, що зреалізували. І, звичайно, без матері, без дружини не було би шляху Володимира Труша, не було би його служіння, героїчності і відданості. І його діти, сини, які лишилися в спадок, мають розуміти, хто такий їхній батько, чиї вони сини, і вони завжди можуть прийти на факультет, власне, з неймовірною кількістю людей, щоб доторкнутися до слави свого батька. Запрошую до слова Олену Миколаївну Труш.
Коли ми у понеділок завершили монтувати дошку, перші слова Мирослави Іванівни були: «Володимир Васильович повернувся на факультет». І справді повернувся на факультет. Пам'ятаю той в липні, коли Володя приїжджав у відпустку, він казав: «Я мушу прийти на факультет». І він у військовій формі побіг, справді побіг, бо мав, можливо, півгодини, можливо, годину, побіг на факультет і в липні, ну, бачив і викладачів, і студентів. І вже пізніше потім мені казали, заходив попрощатися. Дуже сумував, що не зустрівся тоді з Богданом Миколайовичем. Не знаю, чи потім бачились чи ні, але от тих півгодини, ота година, коли він забігав, стільки вражень, стільки, ну, такого, ну, от воно рідне. Ідею з Меморіальною дошкою ми вже колись розробляли з Романом Олексійовичем, але потім так піджартовували, що, напевно, Володя не хотів, щоб ту дошку тоді встановили. Ми так піджартовували. На одному проєкті Володя підпирає книжки, на іншому книжки підпирають Володю, то Володя Сфінкс, то Володя з короною, то Володя з метеликом. Тобто було купа таких смішних, смішних проєктів, які погодити ніхто не міг, і ми, ну, робота не йшла справді. Потім, коли більш-менш узгодили проєкт, текст не могли узгодити. І так воно залишилось, поки Мирослава Іванівна не взяла це все в свої руки активно за сприяння Романа Євгеновича і, відповідно, домовилася з Володимиром Васильовичем. Я вже казала, що знаково, напевно, Володимир Васильович і меморіальну дошку Володимиру Васильовичу. І це насправді дуже швидко, дуже так чітко узгодили фотографію, узгодили текст, узгодили QR-код, узгодили дуже швидко і дуже так майстерно. І справді Володя повернувся. Повернувся, як вже казав Володимир Васильович, світлий образ в такому білому мармурі сюди на факультет. Дякую усім, дякую Роману Євгеновичу, дякую Мирославі Іванівні, Володимиру Васильовичу і всім, хто долучився до того, щоб ця дошка була такою, як вона є, і щоб пам'ять про нашого Володю, ну, таки була зафіксована. Так? Світла пам'ять нашому герою, нашому Володі.
Щоб вшанувати пам'ять нашого героя, Олена Миколаївна зробила неймовірний проєкт з книжкою спогадів, де кожен з вас долучився добрим словом. І ми зараз запрошуємо вас в першу аудиторію, власне, послухати Володимира Васильовича з екрану, подивитися на його промову 15-го року, де є пророкування нашого майбутнього до 25-го року. Все, що він казав, всі його слова були пророчі і здійснилися зараз. Будь ласка, продовжуємо вшанування його пам'яті згадкою про нього, якою він був людиною і яким він був героєм. Запрошую.